Мої вітання, хочу вас познайомити сьогодні з гібридом баклажану Сабелле. Я, чесно кажучи, його довго трішки тримала на кущу, самі рослини, щоб зробити відео, <laughs> чесно кажучи, в мене не виходило. Навіть листочки вже під'їли і наші улюблені колорадські жуки. Десь напали, звідки не знаю, ось зіжрали мені, та по-іншому не можу сказати, малесеньку гілочку зверху. Тут я посадила взагалі три рослини. Тобто в мене на сьогодні з трьох плодів три великих, вірніше, з трьох рослин три великих плоди. Але тут, не знаю, ці плоди взагалі до 500 грам один плід може доростати, так говорить нам виробник насіння. Взагалі чудові. Єдиний величезний недолік цього гібриду – досить дороге насіння. Десь виходить більше 10 гривень за одну насінину. Фасують вони і по 5 насінин, я купувала 5. І, по-моєму, по 10 не знаю, по-моєму, 25 насінин я бачила. Не скажу, не хочу вас заплутати, але, бачите, цей пустий, тому що один у мене відвалився, тут тільки квіточки. Хтось буде наростати маленький плодик з цієї сторони. Не досить гарно зараз покажу. Ось. Бачите, маленький. Тобто, зрозуміло, що зараз це не вау-результат, але в мене на це є свої причини, що я не можу приділити достатньо часу своїм рослинам. Але, ну, я вам хочу сказати, навіть з трьох таких плодів можна зготувати все, що вам захочеться. Якщо ще мати і інші сорти, гібриди, а в мене тут іще інші є на огляді насіння, в мене тут і зебріно полосатенькі, і білі Мобі Дік. Я їх дещо вже зібрала урожай. Ну, ось вони наростають, наприклад, на Мобі Дік я зібрала урожай, але отут скільки? 3 росте ще додатково. Ну, це так, для порівняння. І мій Лейре улюблений, теж гібрид тут є. Ну, це вже потім. Сьогодні я присвятила час вам і показати результати вирощування гібриду Сабелле. Всім до зустрічі, гарного настрою та урожаїв!